Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич, ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні у нас буде невеличке пізнавальне відео, яке, я думаю, стане для вас дуже корисним. Особливо для тих, хто часто в'яже в дорозі чи в парку. Я так часто в'яжу шкарпетки і, щоб закрити мисочок, звичайно, я з собою не буду носити голочку. А мені дуже подобається в'язати стрічковий мисок і закривати петлі швом, який називається трикотажний, тобто петля в петлю. Але не біда, я знаю спосіб, як це зробити без голочки за допомогою спиці. І в дорозі ви зможете завершити успішно свою шкарпетку, або, можливо, вам не лише для шкарпеток знадобиться цей шов, завершити виріб, заховати хвостики і вже все буде добре. Отже, давайте приступимо. Петлі мисочку ми переносимо на дві спиці. Давайте домовимося, це перша, це друга. І беремо третю додаткову спицю. Отже, це дуже добре, коли ми в'язали на п'яти спицях і у нас є з собою їх три. Отже, першу петлю на першій спиці пров'язуємо лицьовою і ниточку витягуємо. Ми обрізали хвостик, витягуємо ниточку, петлю залишаємо на спиці. Тепер на другій спиці першу петлю пров'язуємо лицьовою і знімаємо її зі спиці, витягуємо хвостик. Другу петлю ми пров'язуємо виворітньою, хвостик витягуємо, петлю залишаємо на спиці. Тепер працюємо із першою спицею. Першу петлю ми пров'язуємо як виворітню, витягуємо хвостик і знімаємо петлю зі спиці. Другу петлю ми пров'язуємо як лицьову, хвостик витягли, петлю залишили на спиці. Переходимо до другої спиці. Перша петля у нас пров'язується як лицьова, знімаю зі спиці, витягла хвостик.
Друга петля пров'язується як виворітня, хвостик витягуємо, петлю залишаємо на спиці. Отже, ви зрозуміли, кожного разу, так само, як ми прошиваємо голочкою, так само і ми працюємо зі спицями. Кожного разу ми пропрацьовуємо то першу, то другу спицю і працюємо відразу з двома петлями. Переходимо на першу спицю. Першу петлю пров'язуємо виворітньою, знімаємо зі спиці, протягуємо хвостик. Другу петлю пров'язуємо лицьовою і залишаємо її на спиці, хвостик витягли. Тепер переходимо на другу спицю. Друга спиця, перша петля пров'язали лицьовою, зняли зі спиці, протягли хвостик. Друга петля пров'язали виворітньою, петлю залишили на спиці, витягли хвостик. Знову працюємо з першою спицею. І давайте, я вже вам показала декілька разів, давайте ще раз скажу. І будемо в'язати самостійно, доки в нас не залишиться по одній петлі на кожній спиці. Отже, перша спиця виворітня лицьова, виворітню першу петлю знімаємо, друга спиця лицьова виворітня, першу лицьову знімаємо. І так по черзі першу, другу спицю пропрацьовуємо і так до кінця ряду. І ось дивіться, я доходжу до кінця, на другій спиці лицьову зняла, пров'язую виворітню петлю, петлю залишаю, хвостик витягую. Переходжу на першу спицю, пров'язую перша виворітня петля, знімаємо і пров'язуємо друга лицьова. Ось так от. Переходимо на другу спицю, пров'язуємо петлю лицьовою, знімаємо. На першій спиці пров'язуємо останню петлю виворітньою, знімаємо, протягуємо ниточку, затягуємо все. Дуже я тут затягла петлі.
Треба трошечки вільніше це закривати. Ось шов такий вийшов дуже гарний, петля в петлю, але трошечки перетягла. В'яжіть трошки слабіше. Тепер ниточку перетягуємо на виворітню сторону, ховаємо. Ось і все, і наш шов готовий за допомогою спиць. Надіюсь, цей МК вам знадобиться. До нових зустрічей. Пока-пока!